Знайшли отакий підклад у дворі. Обережно тепер бутилка. Люди живуть і не знають, чого їм тут погано, чого в них нічого не ладиться. А тут позакопувано всякої гадості. Якщо ви знайшли підклад у дворі чи в будинку, ніколи не беріть голими руками, тільки перчатками, резиновими перчатками. Зараз допоможу людям, буду намагатися витягнути. Міцно тримається. Отака гадость була зарита у людей у дворі. Потім потрібно його утилізувати. Оцю гадость тепер потрібно замотати у фольгу і вивезти там, де люди не ходять, і закопати, щоб ніхто не достав.